Привіт, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам про дещо важливе, про безпеку вдома. Ви знаєте, що дім – це місце, де ми відчуваємо себе комфортно та захищено. Але також існують деякі небезпеки, про які варто знати. Давайте з вами заглянемо у віконечко будиночку, де діти залишилися вдома без нагляду дорослих. Безпека у ванній кімнаті. У воді можна лише купатися або мити руки. Не грайтеся з водою. Не забувайте, що підлога у цій кімнаті має бути сухою та не слизькою, щоб уникнути падінь. Під час гри ви повинні уникати небезпек, таких як падіння з висоти. Подивіться у ці віконечка, як ви гадаєте, для цих діток є небезпека чи ні? Вірно, вони граються у небезпечних для себе місцях. Молодці! Ножі, ножиці та інші гострі предмети потрібно використовувати тільки з дозволу дорослих, бо вони можуть бути небезпечними, якщо недбало користуватися ними. Також отруйні речовини, такі як ліки або чистильні засоби, повинні знаходитися у спеціально відведених місцях. Ніколи не пробуйте нічого, чого вам не дають дорослі. Запам'ятайте це. Електричні прилади та розетки – це дуже корисні речі, але потребують обережного використання. Не грайтесь з електричними проводами і не торкайтеся їх мокрими руками. Запам'ятайте, що вода і електрика не дружать.
Вогонь може бути небезпечним, тому потрібно бути дуже обережними. Не вмикайте газову плиту, не грайтеся з сірниками або запальничками. Якщо побачите вогонь або будь-яке задимлення, відразу повідомляйте дорослих. Дзвонити потрібно за номером 101. Отже, малята, пам'ятайте про ці прості правила безпеки вдома. Вони допоможуть вам залишитися здоровими та захищеними. Не соромтеся запитувати батьків або дорослих, якщо у вас є будь-які питання про безпеку. Ваша безпека – найголовніша річ. Тому бережіть себе. А я вам кажу до побачення!